Далі у програмі: як подолати перешкоди і здихатися окупантів у ексклюзиві від ігронавтів.
І саме для цього ми дамо вам дуже крутий девайс – іграшкову машинку.
Що поєднує жахастик Bloodborne, гонки Project Cars і симулятор хлібу? Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Ще рік тому Україна входила у топ-50 країн із найприбутковішими показниками в ігровій індустрії. Тільки у 2014-му загальний прибуток від ігор у нашій країні склав майже 120 мільйонів доларів. Та за рік економіка України зменшилася на 10%, курс валюти збільшився втричі, а на сході країни розгорівся військовий конфлікт. Як все це вплинуло на українських розробників та що буде із вітчизняною ігровою індустрією? Про це дізнаєшся просто зараз у фокусі. Останній рік був одним із найважчих за усю історію незалежності нашої країни. Економічна та військова криза відобразилися навіть на ігровій індустрії і кардинально змінили її.
Раньше целую кучу украинских проектов финансировали российские издатели, потому что у нас игры стоят намного дешевле делать, чем в той же России, и качество выше.
Через кризу інвестори почали поступово йти з вітчизняної гейм-індустрії. І перший економічний нокаут відчула на собі компанія Best Way, яка працювала над постапокаліптичним шутером «Новий Союз».
Последнее сообщение было о том, что украинский проект «Новый Союз», который финансировал российский издатель 1С, закрывают, потому что 1С, негодяи, не хотят давать на него денег.
Схожий випадок стався зі студією Frogwares, творцями української серії ігор про Sherlock Holmes. Вони втратили увесь російський ринок, і все через свої політичні погляди.
Российский издатель потребовал вырезать из начальной заставки упоминание Майдана, на что наши разработчики ответили, что они не согласны, и отказались вообще издавать игру в России.
Революція та криза не злякали Вайля Арна і Паскаля Енсена, французьких засновників Frogwares. А от наступним ігротворцям, щоб врятувати від закриття свої проекти, довелося шукати інші, часом дуже суперечливі шляхи. Один із таких знайшла студія 4A Games. Творці Metro Last Light переїхали з України на Мальту.
Многие очень негативно восприняли то, что 4А решили переехать на Мальту. Мол, предатели бросили, как так можно, нужно сидеть было здесь и разрабатывать игры здесь.
У 4A Games відчували на собі обурення фанатів. Керівник студії Андрій Прохоров навіть визнав, що більшість співробітників компанії почували себе зрадниками. Але переїзд на Мальту все ж таки був вимушеною мірою, від якої українська ігрова індустрія тільки виграє.
На Мальте у 4А возможности привлекать иностранных специалистов, работать с ними, учиться у них и, опять же, продвигать украинскую игровую индустрию.
Тобто криза та відхід російських інвесторів дали поштовх українським ігротворцям вийти з локальних ігрових ринків на світові.
То, что мы потеряли финансирование от российских компаний, 1С, Акела, Бука, я думаю, это нам полезно.
Думку про вихід українських ігор на світову арену поділяють і наступні розробники. Більше того, у кризу вони не тільки не покинули Україну, а й знайшли у собі сили відродитися. Мова про творців культових «Сталкера» і «Козаків», студію ГСК.
Для меня самым большим шоком было закрытие ГСК и отмена «Сталкер 2», которое случилось несколько лет назад. И я очень обрадовался, когда узнал, что ГСК воскресли, и теперь они делают «Казаки 3». У меня даже появилась надежда, что и «Сталкер 2» скоро они тоже вернут к жизни.
Ну, то, что «Казаки 3» в разработке, это хорошая новость. Дело в том, что ГСЦ было неким сердцем украинской игровой индустрии. Через ГСЦ прошло очень много специалистов, очень много чего они достигли. И возрождение ГСЦ это радует однозначно.
Однак не усі ігронавти з радістю сприйняли відродження легендарної української студії.
Пока что к воскрешению студии ГСК я отношусь несколько с опаской. Во-первых, студию воскресил брат Григоровича, а не сам Григорович. И второе, они делают странный ремейк на Казаков. То есть это будет не новая игра. Это будет, скажем, такое переиздание, там, HD Edition или Remastered.
Пока это больше возрождение стратегического отдела ГСЦ. То есть ГСЦ — это Григорович, ну, Серега. Когда он вернется в игровую индустрию, тогда, я думаю, будет действительно отличные новости.
Тобто «Сталкер 2» поки що ніхто не збирається розробляти. Але є інші вітчизняні ігротворці, які нещодавно випустили два дуже оригінальних проекти.
Один проект — это Cradle, такой себе загадочный художественно-литературно-футуристический квест про Монголию и девушку-робота, которую нужно собрать, починить и, наверное, покатать на трамвае. И второй проект — это Sketch Tales, невероятный проект, в котором все, что игрок нарисует, становится частью игры.
В Sketch Tales мы хотим взять некую новую планку в творчестве между игроками и разработчиками. Это очень важно, важно для нас, так как мы украинская игровая студия, и мы, соответственно, должны поднимать имидж Украины, то есть показывать, что мы ценим собственную культуру, мы ценим себя, и что украинцы делают офигенные игры.
Що ж, не варто хвилюватися за українську ігрову індустрію. Криза і труднощі відкрили розробникам нові можливості і досвід, а деяким навіть сили відродитися. Завдяки цьому українські ігри зможуть вийти не тільки на європейський, а й на світовий рівень і знову прославити нашу державу. Далі у програмі, що поєднує жахастик Bloodborne, гонки Project Cars і симулятор хлібу. Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив.